Вам потрібен такий сенс життя, який неможливо забрати у вас ніякими стражданнями. Друзі, що буде, якщо, наприклад, у вашому житті настане якийсь момент, коли ви розумієте, що ви хворієте на якоюсь невиліковною хворобою, і ви не можете, наприклад, нормально функціонувати, і у вас постійно щось болить? Тоді виходить, якщо ваш сенс життя був жити для себе, жити в кайф, а цей кайф у вас забрався, і можливість жити для себе, вона забрана, то виходить, що сенсу життя немає. І виходить, якщо так легко можна було у вас забрати ваш сенс життя, його можна зруйнувати стражданнями, це означає, що насправді в такому сенсі життя немає великої цінності, якщо його так легко можна зруйнувати. Він тоді схожий, по суті, на е, солом'яний домік, якого легко підпалити і знищити завдяки стражданням. Друзі, вам потрібен сенс життя набагато, набагато стійкіший, який не залежить від обставин, і якого не можна так легко у вас забрати, тому що е, він побудований, вас, вас, ваш сенс життя із дорогоцінного матеріалу. Друзі, і насправді це може бути тільки Бог.